Всім привіт! Мене звати Дем'ян Мандзюк. Мені п'ять років. Живу в місті Стрию, ходжу в дитячий садок. Люблю активно проводити час на велосипеді та подорожувати. Був в Італії та й Польщі, там, де ходили до школи. Люблю гуляти з батьками та й з молодшим братиком. Люблю їздити до бабусі в село і відвідав скелі Довбуша. Вони були ось такі великі-великі. Мрію стати блогером і актором. Дякую за перегляд. До зустрічі на зйомках. Пока!